Це кадри моторошної аварії, котра сталася у січні дві тисячі сімнадцятого року на Волині. Біля села Свидники зіткнулися фура «DAF» та мікроавтобус «Мерседес Спрінтер». Водій мікроавтобуса, багатодітний батько, загинув на місці. Від удару чоловік отримав численні травми – переломи черепа, ребер, часткова ампутація ніг, відірвало руку. За кермом вантажівки був ось цей чоловік. Суд у Ковелі вже двічі визнавав його винним у цій смертельній аварії. Нині стадія апеляції. Частина суддів бере самовідвід. Того трагічного дня, як кажуть слідчі, водій вантажівки виїхав на зустрічну смугу, віз тягача на розмитнення. Авто було ще з французькими номерами. Цивільний відповідач у цій справі – фірма «Смарт Транс Груп». У підсудного одразу двоє адвокатів. Хутко спроваджують його від журналістів.
Олександре Олександровичу, скажіть, будь ласка, е, бо я бачила, ну, можливо, він захоче кілька слів сказати.
Ні, він не буде інтерв'ю давати. Не буде він давати. Давай Ми він, все,
Чому?
Він не фотогенічний.
Захисники керманича теж відмовляються коментувати Д Т П. Справа тягнеться вже роками, досі нема остаточного вироку.
Шестеро дітей залишилось, так. Він зовсім взагалі навіть зі мною не, не вітається. Не то, що визнає вину. Зовсім ніяких дій.
А як він в суді це пояснював?
Прочитав з листочка те, що написали адвокати. Він в пространстві, він не, не розуміє, що відбулося Д Т П. Ну, що настали такі наслідки, в нього немає ніякої щирості каяття. Він елементарно не, незалежно від того, винуватий чи не винуватий, тобто є і наслідок, ми всі розуміємо це. Багато хто з нас водії, то з людської навіть точки зору людина не підійшла і не сказала, що мені щиро шкода, що так сталося.
У вироку місцевого суду вказано, що водій тягача не визнав вину, а на подальші запитання судді відмовився відповідати.
Суду показав, що приблизно п'ятнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року йому зателефонували і запропонували перегнати автомобіль на французьких номерах з Луцька на митницю до Ковеля. В зв'язку з тим, що в нього були вихідні, він погодився, щоб заробити на іншій фірмі. шістнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року близько одинадцятої тридцяти він їхав автомобілем ДАФ з Луцька до Ковеля. В районі села Свидники відбулось зіткнення автомобілів. На смугу його руху випадково виїхав автомобіль «Мерседес». Він їхав автомобілем ДАФ по своїй смузі руху, на зустрічну смугу руху не виїжджав.
Рідні загиблого чоловіка шукали свідків аварії. В одному із дописів з'явився коментар. Мовляв, очевидець бачив, як вантажівка обганяє інше авто, а спринтеру було нікуди подітися. Ковельський суд присудив водію вантажівки чотири роки ув'язнення.
Сумнівів немає в тому, що він виїхав на зустріч, тому що є, е, проводилась експертиза з моделюванням в місті Одеса.
Комісійна, це комісія експертів. Вони перевіряли дві версії. І от експерти прийшли до категоричних висновків, що якщо за версією обвинуваченого, що він не виїжджав, то транспортні засоби знаходились би на протилежній стороні в результаті зіткнення. А оскільки транспортні засоби знаходяться на іншій стороні дороги, то з шляхом моделювання це свідчить лише про єдине, що вантажівка виїхала на зустрічну смугу руху.
Винен водій вантажівки чи ні, досі нема остаточного вироку і вже от-от закінчаться строки давності.
Ми розуміємо, що в нас в країні діє презумпція невинуватості. Ми не, наперед не говоримо, що він винуватий. Але ми вважаємо, що апеляційний суд має поставити крапку. Ще рік часу і закінчаться строки притягнення людини до відповідальності. Людина уникне взагалі відповідальності.
Нова колегія суддів збереться вже у листопаді. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.